Повернись живим, звісно, це дуже така трансформуюча система. Вона насправді, ну, виконує дуже важливу роль. Вона є посередником, да, певним, який стоїть між тими, хто пішов воювати добровільно і поставив на кон своє життя заради нашого майбутнього, і між тими, хто об'єднався, щоб допомогти тому майбутньому настати, да, через допомогу захисникам. Тобто це, це насправді в культурі відомий процес, його описав ще Броніслав Маліновський на початку двадцятого сторіччя. Він описав систему сакральних дарів, тобто систему обміну, яка не має ніякого економічного підґрунтя, це, яка є дуже важливою для будь-якої культури, щоб вистояти в часи катастроф.
Угу.
І от «Повернись живим», інші волонтери, вони виконують цю, саме цю функцію. Вони допомагають вистояти нам, да, в час катастрофи. І насправді, ну, виходить так, що воює не держава, воює народ в цілому.